Вітаю вас! Сьогодні найцікавіше заняття – спекуляції. Саме у спекуляціях найбільше динаміки, тут високий потенціал прибутку, проте найвищі ризики. Підхід, який я вам покажу, це є тільки моє бачення і не є рекомендацією до дії. Підходів до спекуляцій може бути багато. Це торгівля ф'ючерсних контрактів, ETF на активи, CFD контракти, опціони та інше. Мій спекулятивний портфель торгується на фондовому ринку США, тому для себе я вибрав торгівлю ETF. Причому, де це можливо, я використовую плечові ETF, так звані Leveraged ETF. Торгові інструменти. Пройдемося по основним робочим інструментам, які я використовую. Перший робочий інструмент – це біржовий індекс S&P 500. Для спекуляції я вибрав ProShares Ultra Pro S&P 500, тікер UPRO на Нью-Йоркській фондовій біржі. Це фонд, який повторяє рух індексу S&P 500 з третім плечем. Тобто, якщо індекс росте на 1%, UPRO росте на 3%. Таким чином, ми отримуємо високу волатильність і при цьому досить високий потенціал росту. Наступний інструмент – це 20-річні казначейські боргові папери США. Тут я використовую Direxion Daily 20 Plus Year Treasury Bull 3X Shares, тікер TMF на Нью-Йоркській фондовій біржі. Це фонд, який повторює динаміку 20-річних боргових паперів із третім плечем. Наступне – це золото. Для торгівлі золота я використовую Direxion Daily Gold Miners Index Bull 2X Shares, тікер NUGT на біржі NYSE. Це не є прямий фонд золота, а фонд на золото видобуваючі компанії із плечем 2. Я вибрав саме його, так як у ньому найбільша волатильність і відповідно найбільший потенціал росту при збереженні високої кореляції із ціною на золото. Наступний інструмент – це нафта. Для спекуляцій по нафті я використовую Direxion Daily S&P Oil and Gas Exploration and Production Bull 2X Shares. Тікер GUSH на NYSE. Як і з золотом, це не прямий ETF на нафту, а фонд на розвідку і видобуток нафти і газу з другим плечем, який має високу кореляцію з нафтою, але значно вищу волатильність і відповідно вищий потенціал. І останній інструмент – це біткойн. Плечового ETF біткойн на даний момент не існує, тому я використовую ProShares Bitcoin Strategy ETF. Тікер BITO на біржі NYSE. Інші інструменти я не використовую у спекуляціях по двом причинам. Це або низька волатильність і відповідно потенціал, наприклад, пшениця, кукурудза, або висока кореляція з іншими активами, які я торгую, наприклад, торговлю срібла чи природного газу. Інструменти в процесі роботи можуть мінятися, так як одні можуть зніматися з торгів або виходити нові ще більш ефективні. Окрім цього, ви можете підібрати для себе інші торгові інструменти, які вам більше підійдуть. До речі, до деяких із інструментів, які я використовую, бувають виплати дивідендів. Це також хороший бонус. Торгова стратегія. Сам підхід до відкриття і закриття позиції вказаний у відео «Як інвестувати з розумними грошима». Я не буду дублювати інформацію, так як там все детально показано, але я вкажу вам важливі моменти моєї спекулятивної стратегії. Перше. При появі сигналу позицію відкриваю об'ємом 10% від вартості портфеля. Друге. Я не використовую стоп-лосс сигнали. Якщо позиція просідає, я роблю докупки. Для цього необхідний повторний сигнал від розумних грошей, а просадка по позиції має бути не менше 25%. При наступній докупці має бути ще один повторний сигнал, і просадка по середній ціні вже 30% і так далі.
Докуповую я на той самий об'єм у доларах, на який брав першу угоду у позиції. Це так званий dollar cost averaging. А з урахування докупки при високій просадці виходить досить ефективне усереднення ціни позиції. Третє. Я не торгую шорти, тобто короткі продажі, працюю тільки в сторону покупки. Тут справа в тому, що брати в шорт позицію, яка може пройти сотні відсотків, занадто ризиковано. Можна втратити весь депозит на одній невдалій позиції. Навіть якщо в планах використати короткі продажі, то я рекомендую використовувати для цього реверсивні ETF. Це так звані фонди коротких продажів. Його ціна йде в протилежну сторону від базового. Наприклад, якщо актив падає у ціні, то реверсний росте. Четверте. Я допускаю максимальне використання торгового плеча у розмірі 1,25. Взагалі максимальне допустиме плече на американському фондовому ринку при перенесенні позиції через ніч рівне 2, але сильно завантажити його не рекомендується, так як у моєму випадку використовуються високоволатильні інструменти, та крім цього за маржинальні кошти необхідно платити. Окрім цих основних торгових інструментів, я інколи можу вкладати у окремі акції. Підбір акцій я провожу по діям інсайдерів. Стратегія детально описана у відео стратегії з використанням даних інсайдерів. Об'єм для такої позиції не перевищує 1% від вартості портфеля. Так як стратегія волатильна, я частину прибутку вивожу на користь інвестиційного портфелю для збільшення капіталізації активів, а також частину можна вивести для власних потреб. Ну і само собою, більша частина спекулятивного прибутку повинна залишатися на рахунку для збільшення обороту безпосередньо спекулятивного портфелю. Ось так виглядає мій підхід до спекулятивних угод. Як ви бачите, логіка дуже проста. Отримали сигнал на купівлю по розумним грошам, зайшли в позицію, як отримаємо сигнал на продаж, закриваємо позицію. Якщо є повторний сигнал, робимо докупку. Якщо вам подобається такий підхід, ви можете адаптувати його до своїх потреб і використовувати у власному виконанні. Ну що ж, щоб не пропускати нове відео по темі, підписуйтесь на YouTube канал і натисніть на дзвіночок. Якщо відео вам сподобалось, поставте лайк. Дякую вам за увагу і до зустрічі у наступних відео по інвестуванню. З повагою, Олександр.